У четвер, десятого листопада, в Україні очікується тепла осіння погода без температурних контрастів. По всій країні стовпчики термометрів покажуть вісім-дванадцять градусів тепла. Вже найближчої ночі та завтра вранці у більшості областей очікується густий туман. Укргідрометцентр попереджає про перший рівень небезпеки. На Полтавщині похмарить, без опадів. Максимальна температура повітря плюс дванадцять градусів, мінімальна – нуль. У Кременчуці небо вкриється хмарами і лише ввечері погода проясниться. Без опадів. Вдень повітря прогріється до максимальних плюс одинадцяти. Вночі найнижчі показники становитимуть близько п'яти градусів тепла. За прогнозами синоптиків, хмарна погода триматиметься у Горішніх Плавнях увесь день. Без опадів. Вночі температура опуститься до плюс чотирьох. Світлої пори доби підвищиться до плюс одинадцяти градусів. Найтепліше десяте листопада в історії погодних спостережень Горішніх Плавнів було зафіксовано дві тисячі четвертого року. Плюс дванадцять градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого – мінус дванадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.